Добрий ранок, банда. Знаєте, такого, ну, розумію, що зараз е, в цей час точно ну, ну, не до відео моїх там і взагалі не до Ютуба. Але читаю ваші коментарі і <laughs> я розумію, що незламні то дійсно про Україну, знаєте. Бо ну, тільки там людина серед ночі, коли з'являється інтернет, думає не про те, щоб там, що буде, я не знаю, про що хто із вас там думає, але за те, що ви встигаєте в цей час два часа за сутки ще подивитися, що я тут хіхікаю, хахакаю, то це, звісно, багато чого значить. Але це і не дає по житті покою, знаєте, всім. Ну, я маю в виду по історії. Ой, ще з давніх-давніх давен. Наша незламність, наша земля, не так даже сама та земля, якщо то по суті розібратися, ну це клапоть землі, на якому є, звісно, і одне, і перше, і друге, і третє, але ж, бачите, як показує досвід, як показує історія, на жаль, про справжні, е, як то кажуть, фантазії того чи інакшого захватчика, от, е, окупанта і так далі і тому подобне, ми правду узнаємо, е, я не знаю, згодом, причому дуже-дуже згодом. Дай Бог, щоб, як то кажуть, наші діти, внуки вже понімали і розуміли. А ми покамість просто, ну не знаю, ми хаваємо той сценарій, який був написаний десятками років, писався десятками років і планувався. От. Зараз видно, що не все йде по сценарію. А, ну, на то, що дехто з них не розчитував, чи тут, чи там, чи взагалі. От, і їм тяжко вже вносити ті поправки в існуючий час. От, тому вони і приймають непонятні закони, е, кіпіш, паніка, суєта, оце все. От. Що-то, видимо, как говорится, случилось. Пішло не по плану. Ну. Але ж то плану справжнього ми ж не до кінця, я ж кажу, ми знаємо ту всю правду і що до чого і як, бо ну так. Нас же ж не, оду, не обдуриш однаково, допустим, перший, другий, третій раз. От. Люди трохи помнять, трохи понімають, трохи соображають. Не всі ж такі, як ото там стадо те. А там реально стадо. От. Хоча воно це стадо теж готовилось двадцять з лишнім год їм. Впихували в голову.
Ой, короче, ладно. Дякую за те, що ви умудряєтесь все-таки подивитися, хоча то на зараз не важливо. Саме головне, щоб було світло, був інтернет, е, була перемога. От. І щоб ми всі жили весело і щасливо. От. А все остальне буде і так. Я вообще це кажу зараз не для того, щоб вводити когось в заблуждення або починати якісь диспути по цьому поводу. Я просто кажу це для того, щоб, ну, хто ще не до кінця розуміє, той повинен зрозуміти, що скільки, я навіть не берусь уже називати, ну близько двохсот мільярдів доларів потрачено з тієї тільки сторони е, на те все, на ту війну, на те, щоб розрушити. Ну не робиться це просто так. За ті гроші можна було купити любого і кожного, понімаєте? Ви посчитайте, або е, ну, що, збагачити якимось чином, чи роз, ну, це дай кожному росіянину, виходить, по два мільйона доларів. От ті гроші, які він зараз потратив, це можна було просто тако вийти і роздати. А якщо стосовно якогось там Донецька, Луганська чи Крима, то я не знаю, там взагалі по двадцятки нарило. Я думаю, що за, за двадцять мільйонів продалось би, на жаль, би, чи на жаль, чи не на жаль, більше сімдесят-вісімдесят відсотків людей би за такі гроші продались би. Тобто це, ну, смисл цієї війни ще досі толком нікому не, ну, іскопаємі, так там, ну, їх вполне полно. От. Хотіли б жити нормально, жили б ні, нічим не, не хуже, ніж Арабські Емірати. Ну, согласіться, що ні? Ох. Короче, ладно. Нам що треба? Об'єднатися, як завжди, і бути незламними, і чекати на перемогу. Ну і, звісно, щось для того робити, хто що вміє. Я вже теж потрохи цей, ну не італіянець, але беру вже їхні привички до уваги. Поставили машину цю, арія кондиціонати. Там можна виставляти время профілактики, заправки, і, ну, цей циркуляції, поняли, повністю. Від десяти минут, ну, ми ставимо на сорок. На сорок пише книжка, від сорока до півтора години, щоб, знаєте, воно тоді якісно висасує все, що було старе в системі, заливає нове, е, провіряє, дає час, та не стукай, провіряє, дає час йому, як то кажуть, встоятись, дозаправляє, ну, в общем. Ну і все, їздимо сьогодні, цілий день дощ іде, ми їздимо, кондьори заправляємо. Ні, ну ще може сьогодні і поработаємо, конечно, а так поки ми просто садимо телефони. Батареї, в смысле, в телефоні. Працюємо обидвоє.
Ми вчора <clears throat> після обіду, ну, я обнаружив поломку там, е, натяжитель ремня і ремень, короче, вже е, до половини з'їло його, ну, бо натяжитель пере, на перекос став. От. Ну, вже як міняти, то там ще є їх два. Та й кажу Луки, що треба ж поміняти. Він каже, ну, їдь, міняй, тільки, каже, старі ремні, ну, не розрізай ножницями. Чи там ножом, чи... Я кажу, чого це? Ну, всю, всю жизнь, ну, щоб... Е, бо якщо розбирати правильно, поняли, там кучу всього треба зняти, розкрутити, послабити, зняти. А так розрізав собі все. Та я, в принципі, як даже вдіваю, я, е, ну, там, де є натяжитель, понятно, що можна натяжитель попустити, ремня надів, відпустив і воно натягнулося. А ті, що треба, допустим, тако вручну натягувати, скажімо, там, ключами і всім остальним, ну, ті, хто знає, ті поймуть, то, ну, самі розумієте, годи тренувань, ти надіваєш на один шків повністю, на другий до половини, чи там на початок тільки. От, і коли ти знаєш, в яку сторону крутиться мотор, ну, ти ж повинен це знати. Ти щось тут робиш. От, і потім просто на ключ, на старт, і ремень сам, як ото цепок на велосипеда, о, колись надівали в дитинстві, всі ж знають, як це робиться. І не треба, в общем, нічого послабляти, <laughs> то есть на заміну двох ремнів, якби без натяжителя, ну, уходить, щоб ви розуміли, поки заліз і виліз туди, чи якщо треба залазити. В общем, пару хвилин. А якщо робити все по технології, то, ну, можна сказати, і час піде времени, і кучу ключів, і кучу всього треба стягнути. Та й приїхали ми вдвох, ну, щось у нас помінялося. Приїхали вдвох, кажу, ну то що, знімаємо? Він каже, та ні, ти що, каже, це ж довго, каже, розріжемо зараз такое. Каже, от, це я кажу, я поняв, я прикалуюсь, кажу, це в тебе комплекс неповноцінності. Якби я поміняв за дві хвилини і приїхав, стояв далі у тебе над душою і казав, що далі робити, а робити нема що, то ти б себе некомфортно чувствував. А так, ну, все хорошо. <laughs> Так, ну я був два часа зайнятий чи скільки. А потім би я і сам поняв, що осталось час робити, більше я нічого не хочу робити, то я лучше поїду десь кругами в пробках, в пробках постою, чи або там, як обично, почну інструментом гриміти в тому фургоні, ну, аби тільки нічого не робити. Ой, я вам скажу, що ця еволюція італійська починає потихоньку действовать. <laughs> Ще ж є Валери динозаври, знаєте, в кожному порту. Вони стоять як на подміну, то колись там, як... Якщо вже взагалі край нема на чому що робити. Вони поняли, що спасіння може бути тільки від слави, він їх помиє, зробить, відремонтує. То вони в мене потрохи починають укоронізуватись, бачите, <laughs> був жовтий. Де можна було знайти синю краску і обляпатися нею? Ви не знаєте? Я теж не знаю. Розміток такого кольору не буває, та й взагалі.
Все, тягнуться вони до мене, бачите? Але що, поїдете ви в Африку все одно, як не крутіть, до Дуду туди. Короче, я не пам'ятаю, казав я вам чи ні. Тож одна Альона попросила в Юлі сумочку їй шити, з бісера зробити. От, під кросовки. От, друга Альона теж якусь експозицію. Юля знайшла десь якийсь бісер. І мене починає лякати одна тема, знаєте, бо бісер, скажімо, не такий, там матеріал не той, е, техніка в'язання теж якась не та, не цей. Ну, тобто Юля це все розуміє, але все одно робить, якби пробує і розуміє, що робиться, що з першого разу не робиться так, як хочеться, що то робиться. І мене це насторажує, знаєте чого? Бо я ж, е, хто помне, я розказав, я раніше там, будучи в мене нормальна машина чи ні, я завжди собі купляв якогось Жигуля убитого, от, і починав з нього щось ліпити. Я розумів, що е, перший блін може бути комом, якісь експерименти, е, вони більш, за- більшість з них закінчувались невдалі. Ну, от, там попытки, у, у, як то кажуть, уз- усилити мотор, зробити кращу трансмісію, у, у, якось покращити ходову. Те все. Я, то есть, я там варив, різав, ліпив. Ну, я розумів, що то все е, треба робити для того, щоб був опыт, е, просто був опыт. Е, він не буде вдалим до тих пір, поки ти не перепробуєш всі невдалі варіанти. Але у мене на те все <laughs> уходили всі мої зароблені гроші. І то, що я мав би відкласти там чи ще щось, я міг би купити два Мерседеса. Ні, я просто в якогось конченого Жигуля ввалював бабок стільки, що хай Бог милує. Я надіюсь, що у нас з цим, е, як воно, з бісером так не буде. <laughs> Та я шучу. Ні, ну класно, тим більше воно коли гарно, то воно ж гарно. Що там сказати?